Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови в студії приєднується наша наступна гостя. Це Оксана Лашенкова, співзасновниця проєкту «Книжкові сили України». Вітання, пані Оксано.
Та, доброго дня всім.
Пані Оксано, хочемо з вами поспілкуватися про ваш цікавий проєкт «Книжкові сили України». Розкажіть, будь ласка, детальніше для того, щоб наші і глядачі, і радіослухачі мали можливість теж долучитися, ну, як до мене, дуже актуального і потрібного проєкту.
Та, з великою радістю. Дякую дуже за запрошення. Ми функціонуємо як благодійна книгарня, вся виручка від якої йде на закриття потреб Збройних сил України. Як це працює? Благодійниками ви можете виставити свої вживані книги через зручний телеграм-бот на книгарню. Вони будуть в яскравому класному сайті, де всі бажаючі зможуть їх купити за благодійний донат. Тобто вартість вашої книги перераховується одразу в благодійний фонд, тому ми працюємо офіційно, чесно, і ви, задонативши книгу, наближаєте нашу перемогу, і людина, яка купує вашу книгу, наближає перемогу. Можна назвати це книжковим OLX або барахолкою, але насправді наші книги суперякісні. В нас немає нічого спільного, наприклад, там, з барахолками. Знаю, що є дуже багато розіграшів, але ми вирішили зробити зручний сервіс. Зручний сервіс спершу для завантаження ваших книг, для того, щоб ви змогли задонатити і ваші книги до перемоги. І ми бачимо, що це працює. Ми працюємо вже півроку. І розуміємо, що ми закрили вже збори більше ніж на 500 000 гривень лише завдяки прямим донатам книг і виручці, яка йде через обсяги продажів. Щодня ми надійні, щодня за нами слідкують тисячі людей, і на сайти переходять, близько тисячі, 1500 переходів на сайт є. Тому в нас вже є сотні задоволених клієнтів. Запрошуємо вас донатити ваші книги і наближати перемогу.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, а які саме книги ви пропонуєте своїм покупцям, власне, читачам?
Книги різноманітні, є лише єдине, ви можете зручно завантажувати свої книги через Telegram-бот, тобто ваші книги не потрібно кудись відправляти, це зручно. Єдине правило, вони мають бути охайні, ви маєте нести відповідальність за книги, які ви заливаєте, тому що ми відповідальні за книги, які заливаємо, які відправляємо нашим покупцям. Ось, і всі книги приймаються будь-якою мовою, різними жанрами, окрім російської. Книги російською ми не приймаємо, є багато інших ініціатив, які дають їм раду. Тому ми приймаємо польською, англійською, іспанською, є зручні теги на сайті.
Є дитяча література, багато художньої, нонфікшена, багато наукової літератури. Зазвичай купляють найбільше, це десятки замовлень в день, це саме художня література, класика, але дуже багато нонфікшену.
Пані Оксано, то я щось трішки, неможливо, не зрозумів. То це лише електронні книги, чи це, ну, паперові теж можуть бути? Як це відбувається, якщо паперові, наприклад?
Та ви заливаєте ваші паперові книги. Тобто, наприклад, в мене є книга. Так, буду рекомендувати там Коелья, так, пряма реклама бестселера. У мене є паперова книга, і я хочу її задонатити. Я заходжу на зручний телеграм-бот, посилання «Книжкові сили України», посилання, думаю, ми щось придумаємо, якось вставимо після цього ролику. Ви заходите в телеграм-бот, описуєте, спілкуєтеся хвилинку з цим ботом, ви фотографуєте книгу, пишете її опис, ставите відповідні теги по напрямкам і пишете, ви вказуєте ціну вашої книги. Далі книга потрапляє автоматично на сайт. Хтось на сайті може її купити. І коли її куплять, то бот надійшле вам сповіщення з даними покупця, куди ви маєте відправити вашу книгу зручним способом. Тобто книга залишається у вас до моменту її покупки, і ви самостійно відправляєте її покупцеві. Ми приймаємо лише паперові книги, але приймаємо означає приймаємо, реєструємо на сайті, на нашій платформі, а не потрібно нікуди додатково пересилати. Команді на офіс, наприклад. Книга залишається у вас.
Угу.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, а як відбуваються, власне, перевірки цих книг? Ну, може, скажімо так, може, якась людина, можливо, буде пропонувати читачам, вам, зокрема, якусь книгу, яка, ну, на перший погляд, може бути якась там без образи, і, ну, але всередині може бути російською, до прикладу. Чи загалом якийсь, можливо, неприйнятний зміст, не зовсім доречний цієї книги. В який спосіб відбувається, власне, от її рецензування?
Так, є два способи. Перше, всі книги, які потрапляють через бот на платформу, перед тим, як виставити на сайт, йде внутрішня модерація команди. Тобто ми перевіряємо правильність фото, заповнення всієї інформації, всіх полів. Тобто це перша модерація. Інколи бували такі випадки, коли книги опис українською, назва українською, але по фотографії ми бачимо, що книга російською мовою. Є невідповідність, тому ми одразу видаляємо цю книгу при завантаженні. Тобто на сайт вона не потрапляє. Другий варіант, інколи трапляються випадки, багато книг, ну, сотні книг ми заливаємо на сайт, дуже багато донатять, і ми дуже вдячні всім. Другий момент, буває, наші покупці бачать на сайті книгу. У нас дуже дружні зв'язки з командами, ми комунікуємо команди з нашими покупцями, користувачами книгарні. Ми контактуємо в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інсті.
І читачі нам пишуть: так, ми побачили книгу, яка не мала потрапити на сайт, видаляйте скоріше, вона там російською або вона там неприйнятний текст. Тому наші клієнти допомагають нам. Ми за це дуже вдячні, тому що команда працює, це волонтери, які вдень працюють на своїх роботах, а ввечері займаються розсилками книг, адміністрацією платформи. Тому ми живі люди, ми можемо помилятися, і клієнти допомагають модерації. А третій варіант – в нас є рейтинги покупців і рейтинги продавців книг. І часто вже так за півроку склалося, що у надійних продавців купляють більше, частіше, їх вже знають, тому що є контактні дані, коли вам відправляються книги в поштових сервісах. І тому книги зазвичай в надійних продавців купляють набагато частіше. Тому є прямий наслідок. Якщо ви відповідальний продавець, вас купляють набагато частіше.
Пані Оксано, мене ще цікавить доставка, тобто людина відправляє там по Новій пошті чи по Укрпошті, але сплачує отримувач, як це відбувається?
Ми не встановлювали певні правила, тому що це стосунки між продавцем і покупцем книг. Часто продавці книг дарують доставку, тобто ми розуміємо, що людина задонатила її вартість на ЗСУ, і вони хочуть зробити приємно покупцеві і оплачують доставку.
Угу.
На сайті можна обрати при замовленні, куди ви хочете, в поштомати, там Нова пошта, Укрпошта, інші пошти. Ви вказуєте, вам можуть подарувати доставку, але ми до цього не закликаємо. Доставка залишається на клієнту. А от цікаво до доставки пакування на продавцеві, і дуже часто кладуть різні стікери, кладуть різні подаруночки, різні цукерочки, тобто така дуже душевна відбувається через те, що ми будуємо спільноту, таку екосистему людей, які, по-перше, читають, наближають перемогу, донатять. У нас багато постійних клієнтів, і тому вже, тобто, обмін подарунками все частіше і частіше. Напевно, в кожній третій книзі є і дарують доставку, плюс ще кладуть якісь шоколадки, записки, там підписують листівки, тому це також часто відбувається.
Ну і цікаво, сама вартість книг, тобто вони трішки дешевші, як в звичайній книгарні, та чи як?
Так, ми просимо людей ставити адекватну ціну. Адекватно, тобто є історія, коли людина хоче задонатити книгу, або трапляються різні ситуації. Наприклад, ви переїжджаєте і вам потрібно віддати свою бібліотеку, або у вас розхламлення.
Або ви хочете, ну, тобто ви робите вклад в споживання. Є різні випадки і мотивації, чому люди донатять книги. І якщо людині потрібно дуже швидко продати свої книги, або вона тільки дізналася про наш сайт, і це, там, наприклад, разова акція, людина віддає великий об'єм і ставить мінімальну ціну книги. Наприклад, може бути не просто там 30% вартості, а книга може коштувати 30 гривень, 20, 50, навіть якщо в реальному житті вона коштує 500. Ми намагаємося обговорювати це з нашими постійними клієнтами, що не занижайте вартість книги, тому що це все одно донат, і її вартість реально набагато вища. Якщо книга на платформі коштує 30 гривень, але в реальному житті вона коштує 400, тому це дуже занижає її вартість. Так, це буде дуже швидкий донат, її дуже швидко придбають, але її би купили навіть якби вона коштувала 100 або 150. Тому є певне правило, ми просимо людей, але не заставляємо, тому що ціну визначає лише продавець. Ми просимо людей ставити на дорогі книги там мінімальний поріг від 100 гривень, щоб донат був адекватний, тому що книжки дорогі, книжки вони цінні, і навіть донат він має бути по достоинству, знаєте, оцінений. Мінімум 100 гривень, але трапляються випадки там і 10 гривень, і 20 гривень. І ми просимо ставити від реальної ціни, ну, менше на 30%. Тобто мінімум на 30%, щоб нашим донаторам була ще більша цікавість купити книгу саме у нас. Тому ціни більш адекватні.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, якщо з якихось причин продавець не відправив книгу, яку я, наприклад, як покупець придбав у вашому інтернет-магазині, то що ви робите в такому разі?
У продавця є 10 днів з моменту отримання сповіщення відправити книгу. Стаються різні ситуації, не в країні. Ми застосовуємо індивідуальний підхід, і ми можемо домовлятися з продавцем, щоб він відправив трішки пізніше книгу, або ми повертаємо кошти нашому клієнту, або пропонуємо альтернативу. Зазвичай ми пропонуємо обрати книгу-альтернативу на нашій платформі, яка б була цікава нашому клієнту, і відправляємо її. Ось такі випадки, таких випадків небагато, коли реально не відправляють книгу. Ну, їх, напевно, були одиниці. Там з тисячі замовлень, які ми опрацювали, ну, можливо, десь 5 було там наших продавців, які не відправили і не пояснили цю причину. Тому ми дуже швидко через наші Наша клієнтська підтримка, наш сервіс турботи дуже швидко, оперативно дізнається про стан відправки, пропонує альтернативи. Ми постійно на зв'язку, ми відправляємо, правда, ми волонтери, можна сказати, що ми трішки бешені і заганяємось, тому що ми реально пишемо в час ночі. Якщо, наприклад, там одна мама замовляла там багато книг перед Новим роком. І вона каже, книги не прийшли, а я ж, ми ж розуміємо, що дитячі книги, які замовляються перед Новим роком, слугують на подарунок. І ми о 12-й ночі їй відписуємо, ми уточнимо тільки зранку, давайте, тому що ми також зацікавлені, щоб всі були задоволені і всі отримали книгу. Ми дуже поважаємо наших донаторів, людей, які купують, тому ми робимо максимальний клієнтський сервіс, інколи навіть оплачуємо доставки, якщо це дуже великі, за свої кошти. Тобто це не з рахунків фонду. Я як засновниця, в мене дуже багато книг. Нам, якщо велика поставка, наприклад, від 40, від 60 книг, вони можуть відправити мені особисто, і я сама ходжу на пошту і відправляю їх. Ось, то я реально інколи, коли людина купує дуже багато книг, я дарую доставку. Ну, це моя чисто сердечна просто вдячність людей, які користуються нашою платформою. Тому так. Тому не хвилюйтеся, якщо навіть книгу вам не відправлять, це трапляється дуже рідко, ми обов'язково щось придумаємо, і ви отримаєте ще кращу книгу з подаруночками від команди.
Пані Оксано, ще цікаво все-таки про книжки, які частіше, можливо, чи найчастіше відправляють, чи замовляють, чи є такі на сайті, можливо, бестселери, яких не один, не два, можливо, їх десятки люди хочуть задонатити.
Так, є книжки, які частіше донатять, а є книжки, які частіше купують. Ось, знаєте, щоб не керувати поведінкою клієнтів, бо, знаєте, але ми люди не з бізнесу, ми з соціального сектору, то ми вам все розкажемо. Щоб, знаєте, якщо з бізнесу ми би створили якісь коливання, якісь тенденції, заливають дуже часто нонфікшн, а купують частіше художку.
Так.
У нас буває, ми агітуємо людей повертати книгу, яку ви купили на платформі. І тому створюємо для це максимально приємні ціни. Тобто книга може приносити безкінечні донати, ви розумієте? В цьому ідея платформи. Тобто ти купив книгу, задонатив її, і так може 10-15 людей читати одну і ту саму. І часто повертається дуже багато української літератури. Я називаю цю літературу курячий бульйон для душі. Знаєте, коли ми читаємо книги, от якісь приємні історії, казки, така художка, яка трішки відволікає від реалій і від тої тривожності, яка у всіх нас є. Так чи інакше, тривожність і всі ці процеси в країні, вони на нас впливають і давлять. І от якраз така Романи або історії з позитивним кінцем. От їх частіше всього купують на платформі. А заливають нонфікшн, нам віддають цілі бібліотеки, офіси. От дуже почастішало, ми дуже вдячні. Офіси, коли переїжджають, в них є великі бібліотеки, і вони віддають їх нам. Тобто ми отримали від нашого донатора буквально тижня два тому великий пакунок книг, так кожна ця книга, більшість з них писали українські автори, вона була з підписами авторів. Тобто такі книги ще більше цінуються, і ми їх продаємо, ну, тобто на них велика така черга. Тобто, так. Це от що купують. Багато купують Кідрука за Жаданом, Оксаною Забужко, за українськими авторами. Реально ми виставляємо анонси, щоб люди готувалися, бо книги дуже швидко розлітаються. І найбільше реакцій, якщо є Жадан або Кідрук з підписом автора, Забужко, та дуже багато людей, от саме українських. Книги особливо, знаєте, за якою дуже полюють, і вона завжди дорога, це книга Ярослава Грицака про історію України «Подолати минуле», ось нова історія України. От за нею прям черга. Реальна черга, люди готові заплатити, ну, хоч і всю вартість, але щоб її отримати. Тому за нею прям таке полювання. Ось тому українці, знаєте, чого навчив мене цей проект, що українці багато читають, багато волонтерять, і нас просто не подолати. Ми зробили цей проект, бо самі, ми не поговорили, як воно все почалося. А я вам розкажу, ми 2 роки перед війною працювали з командою і навчалися в Маріуполі. І перед війною ми швидко евакуювалися, ось прям. І всі наші речі, і всі бібліотеки, вони залишилися. Ось. І ми зрозуміли, що, блін, без книг важко. І твоя бібліотека, вона така, знаєте, багато людей збирають бібліотеки, і це цілий культ, це можна цьому все життя присвятити. А ми в один момент це втратили. І от ми дуже грали про це. А потім зрозуміли, що мільйони українців втратили свої бібліотеки, втратили свої книги. І для того, щоб їм було простіше читати, і щоб вони могли знайти книгу за оптимальною ціною і задонатити, ми створили цей сервіс, щоб ми, можливо, не прив'язувались до речей, бо війна нас навчила не прив'язуватися до речей. І плюс ми вирішили, що так може бути. Тобто ці речі, якщо ви вже все задонатили цього місяця, і у вас є бібліотека, то вона реально також може принести кошти, принести, ну, якусь, знаєте, там, маленька книга може закрити великий збір на Мавік. Ми взимку збирали на генератори, ми дуже швидко закрили генератори.
Ми от зараз тут сказали там книги. Ми продаємо не так багато книг, але ми раз на місяць стараємось закривати збори. Зараз закриваємо мавіки з тепловізорами, їхня ціна не дешева, але ми закрили, за місяць збору ми закрили потужний мавік з тепловізором. Хтось скаже, що це повільно, а ми скажемо, що класно, ми вдячні, що ми можемо це робити, ми ділимося всією звітністю і максимально закликаємо поширювати цю ідею, обмінюватися речами, розхламлюватися, не прив'язувати до речей і реально купувати книги за класною ціною, тим самим їх донативши. Ось, ну, всі, хто наші клієнти, то вони задоволені, ми над цим працюємо. Ми вирішили, що ми будемо змінювати трішки сайт, щоб він був зручніший, що будемо переписувати боти. Ми постійно вдосконалюємося, хоч ми і волонтеримо, але ми постійно вдосконалюємося, щоб нашим клієнтам було зручніше. Бо інколи буває, ми це вручну багато речей робимо. От є сайт, але не все автоматизовано. І ми намагаємося, де нам тільки щось порадили клієнти, що треба краще зробити, а нам такий би тег був цікавішим, а нам би тут було б зручніше. І ми одразу намагаємося переписувати сайти, переписувати боти, його інтегрувати. Ну, йдемо, знаєте, хочеться для людей, які роблять добро і донатять, і купують за донати, хочеться робити набагато більше, навіть від того, що ми робимо. Тому в нас великі плани.
Пані Оксано, ну і на сам кінець хотілося б дізнатися про, власне, звітності, про які ви от щойно буквально згадували. Власне, яку суму на сьогодні вам вдалося зібрати на ось це ваше благодійництво?
Ну, зараз ми можемо говорити, що от з останньою звітністю зараз триває збір, тому все дуже динамічно. Ну, 1600 600 тисяч гривень ми точно вже зробили, закрили. Звітність йде по мірі надходження, вона трішки запізнюється на сайті, але ми все публікуємо на сайті в формі звітності. Плюс нас можна пробити по ЄДРПОУ, по ідентифікаційному, як благодійний фонд. Ось ми звітуємо, подаємо звіти податкові, тому це там. І я поважаю волонтерство, коли воно на людських домовленостях, це також окей, і це також працює в країні, і це супер. Але ми вирішили йти заморочливо, але працювати максимально відкрито, і тому ми публікуємо все на сайті. Трішки наші постійні клієнти знають, що трішки йде запоздаліша звітність від закриття збору, тому що ми працюємо напряму з військовими частинами, тому трошки можуть затягуватися листи, підписні гарантії, фото, звіти. Ну, але це відбувається, тому що ми ефективно працюємо з нашими військовими, тому от вся звітність є на сайті. Якраз цього тижня ми хочемо закрити ще один збір.
і виставити на сайт там за останні 2 місяці звітність. Тому все є на сайті, можна писати нам, дзвонити. Часто багато питає людей ваші документи, ми всім все відправляємо, плюс все є на сайті про нас. Тому у нас легко знайти інформацію, всю, яка цікава, насправді.
Що ж, дякуємо вам, пані Оксано, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, розповісти про вашу діяльність, про цей цікавий і дуже потрібний проєкт, який називається «Книжкові сили України». Тож нагадаю нашим глядачам, радіослухачам, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із Оксаною Лашенковою, співзасновницею проєкту «Книжкові сили України». Теж закликаємо всіх долучатися до цього проєкту. Дякуємо вам, на все добре.
Нехай щастить.
Дякую. Дякуємо вам, чекатимемо ваші книги. Сподіваюся, що мені вдалося вас змотивувати, перебрати вашу бібліотеку. Будемо чекати вас серед читачів на нашій платформі.